Всім доброго ранку! Я вже в Греції. Там ззаді в нас є Lidl. І в мене питання, є переоцінка мінус двадцять п'ять відсотків чи п'ятдесят відсотків? Перевіримо. Ага. Майже місяць такі акції.
Це знов притягнуло. А потім чекаю, такі помідори здорові.
Угу.
Там у нас є помідори. Брати?
двадцять п'ять відсотків. Я собі тільки ось. Все, я вже вдома. Наш чек у нас є на тридцять. Тут ми маємо на тридцять вісім п'ятдесят чотири євро. Дуже багато, тільки два рюкзаки. Мінус п'ятдесят в Лідлі вже теж немає. Аж Вікуся каже. Так. То мій дощовик, який Ярослав каже, що дуже мені потрібен. Ми його не купляли, то з Польщі. Ну точно його навіть не відкрию. Ой, впав нечайно.
І тут таке.
Тут і маємо рибку. Вікусінька моя дуже любить рибку. То, бачите, двадцять п'ять відсотків тільки. два шістдесят два євро сто грам. Купили хліба.
Воно таке.
Чиабату. Яка ціна? До двох євро, правда, Ярослав?
Десь на євро вісім.
Ну, якось так. Бо я його не брала, тому не знаю.
А те те?
Ще одна рибка.
Ей.
Євро тридцять, десь такий салат нарізаний, капуста. По євро такі якісь цукерки, але дивіться, на травах, я думаю, може, якщо горло болить, буде класно.
Цукерки?
Цукерки такі добрі, смачненькі.
То мене я їла.
Можна, щоб ти їла.
То боліш мені буде оре.
Моцареллу купила. Говорю без ціни, бо, якщо чесно, забула. Точно десь до двох євро. Маємо тут і скільки грам?
А я і того не можу знайти. Яйця. Яка ціна, теж не скажу, але ніби мало бути євро вісімдесят або євро п'ятдесят з чимось. Там така ціна була, якщо ми не помилилися. дванадцять яєць, то саме дешеві. Бо якщо там та ціна, що там написано євро п'ятдесят дев'ять, то яйця подешевшали з тим роком, бо було по два тридцять з копійками, тридцять дев'ять. А тепер у нас все буде luxury. Дубайська чоколяда. Ще бачили дубайський десерт і дубайську халву. Дешевше, ніж в Польщі. Ми тут маємо двісті грам за два сорок дев'ять або два сорок п'ять. В Польщі коло п'яти євро. Коло трьох євро маємо такі порізані, бо ми ліниві дубки, оливки. У мене вже є аплікація Lidl тут. За євро вісімдесят три перчика. Євро сімдесят п'ять плюс-мінус, не точно, помідори. То Ярослав собі попробувати взяв. Клубніка. По два якось. Євро дев'яносто дев'ять, така невеличка нутелла. То Вікусі. Ну і не тільки Вікусі, кого я обманюю. Ще одна трускавка. Величезна пачка, майже кілограм, дев'ятсот грам, вісімсот десять грам чистого мідії. Бо коли в Греції креветки, мідії, риби, стараємося, щоб завжди було. За п'ятдесят центів Ярослав взяв таку якусь приправу. п'ятдесят центів було?
Ні, шістдесят два.
шістдесят, то, то дуже дешево. Така хороша приправа. Ще один маємо цукерочки жовті, sugar free. Не знаю, наскільки це правда. Євро сімдесят дев'ять, скоріше всього, буде три йогурта. Таких натуральний, той грецький. То якщо в Греції, то беріть десять відсотків жирності. Більше до сметани буде похоже і смачний йогурт. І ще що? А, і сіль. двадцять дев'ять центів. І тридцять вісім євро в нас немає. І така закупка. Пишіть, чи це дуже дорого, чи може бути. Хто ще не підписався, підписуємось і ставимо вподобайки. І до зустрічі!